Привіт, друзі, шукачі пригод та поціновувачі дикої природи. Ви на каналі Market Чіна, і сьогодні ми зануримося у світ справжнього спорядження, без якого не обійтися в лісі, в горах чи під зоряним небом. Товари для кемпінгу, туризму та виживання. Якщо ви любите відчувати вітер свободи, ночувати в наметі та бути готовим до будь-яких викликів природи, то знаєте, наскільки важливе правильне та надійне спорядження. Ми покажемо вам гаджети, інструменти та штучки, які зроблять ваші подорожі ще комфортнішими, безпечнішими та незабутніми. Готові дізнатися, що взяти з собою в наступну експедицію? Але перш ніж ми рушимо в цю захопливу мандрівку у світ корисних речей, маю до вас прохання. Якщо ви тут вперше або ще не підписалися, то обов'язково підпишіться на канал просто зараз, щоб не пропустити жодного нового відео. Це дуже допоможе мені розвивати канал. Якщо цей матеріал здасться вам цікавим чи корисним, поставте лайк. Для мене це найкраща подяка. А в коментарях обов'язково напишіть, без якого товару ви не уявляєте свій відпочинок на природі. Поїхали! Ось що точно має бути в кожному рюкзаку для кемпінгу, виживання чи просто активного виїзду на природу. Це ось такий компактний фіксований ніж. Малий, але дуже серйозний. Його конструкція – цільнометалеве лезо без жодних рухомих деталей, що додає надійності. Тут не буде розхитування чи люфтів, тільки впевнена робота. Сталь міцна, добре тримає заточку і легко знову наводиться каменем прямо в польових умовах. Форма зручна для різних задач: почистити рибу, обрізати шнур, підготувати гілля для багаття або навіть щось вирізати по дереву. Отвори в руків'ї дають змогу обмотати ніж паракордом. І під рукою комфорт, і паракорд завжди на поготові. До речі, у комплекті йде зручний пластиковий чохол, який можна чіпляти до спорядження або носити на шиї. Загальна довжина ножа – вісімнадцять сантиметрів, клинок – сім з половиною сантиметрів, руків'я трохи більше, ніж вісім. І все це в ультракомпактному форматі, без зайвого. Це саме той варіант, який не займає місця, але в потрібний момент стає справжнім помічником. Простий, практичний і завжди під рукою. Буває, на природі все йде чудово, аж раптом сонце сідає і температура бах вниз. І вже не до романтики, коли зуб на зуб не попадає. А якщо ще й спальник лишився в багажнику або взагалі вдома, тут стає не до жартів. І от в таких випадках дуже виручає ця маленька, але дуже розумна штука – аварійний спальний мішок. Не просто ковдра, а справжній рятувальний кокон. Важить, до речі, менше смартфона, всього сто сімнадцять грамів, але гріє, як добра пічка в бабусиній хаті. Фішка в тому, що цей матеріал відбиває тепло тіла назад, тобто все, що ти генеруєш, не тікає в повітря, а залишається з тобою.
Плюс повністю водонепроникний і не боїться вітру. Хоч буря за вікном, а тобі тепло і сухо. Займає місця, як півдолоні, а в розкладеному вигляді два метри десять на дев'яносто сантиметрів. Ідеально, щоб повністю загорнутись і не мерзнути. Така штука має бути у кожного – у рюкзаку, в машині, в наборі виживання. Бо коли погода підкине несподіванку, цей помаранчевий герой точно врятує ситуацію. У поході не завжди бувають ідеальні умови – дощ, вологе повітря, вогке гілля, а вечерю ніхто не скасовував. Розводити багаття не завжди можливо, іноді просто немає часу, сухих дров або дозволу на відкритий вогонь. І саме тут міні-пічка стає справжнім порятунком. Це компактне складне рішення для тих, хто цінує практичність і автономність у дорозі. Виготовлена з міцної нержавіючої сталі, вона витримує серйозне навантаження і високу температуру. У неї просте складання, буквально кілька рухів і все готово до роботи. Працює на будь-якому підручному паливі, сухе листя, тріски, шишки. Ідеально для піших походів, веломандрівок або просто кемпінгу за містом. Мала вага і компактні розміри дозволяють носити її навіть у невеликому рюкзаку. Готувати з нею можна невеликі порції їжі, гріти воду для кави або чаю, без зайвих зусиль і залежності від газу чи електрики. Зручна решітка, ефективне горіння і мінімум диму – саме те, що потрібно для швидкого і безпечного приготування на природі. Це не просто пічка, це інструмент, який додає впевненості у будь-яких умовах. На природі вода й це життя, але хто хоч раз пробував пити з лісового струмка, той знає, що життя може мати специфічний смак, а іноді й наслідки. Тому ось штука, яка рятує не лише від спраги, а й від лікарняного – портативний туристичний фільтр для води. Ця малеча працює як міні-очисна станція. Усередині багатоступенева система фільтрації, яка прибирає пісок, муть, бактерії та іншу лісову екзотику. Просто качаєш і п'єш уже чисту воду. Ніякого кип'ятіння, таблеток чи ризику. До речі, користуватись можна по-різному: або накрутити фільтр на звичайну пляшку з відповідним різьбленням, або під'єднати шланг, що йде в комплекті, і пити хоч прямо з джерела. Повна універсальність, вага смішна, місця займає, як міні-термос. А ще є карабін, прищепив до рюкзака і забув, поки не знадобиться. Ідеально для хайкінгу, виживання або просто запасу на випадок, якщо джерело виявилось, ну, скажімо так, дуже природним. Це не просто фільтр, це спокій за свою питну воду в будь-якій точці світу.
Хтось бере в ліс гітару і казанок, а хтось бере універсальний гаджет на всі випадки виживання. Так, мова про таку мультифункціональну річ, яка з вигляду ніби іграшка, а насправді там серйозний помічник для туриста. Цей крихітний набір об'єднав одразу сім корисних штук. Є компас, щоб не заблукати, навіть коли Google Maps відпочиває. Є гучний свисток, бо коли кричати вже нема сил, а треба, щоб тебе хтось почув. До речі, свисток виготовлений з міцного А Б С пластику і має захист від пилу та вологи. Можна не боятися дощу чи бруду. Є збільшувальне скло, не лише мурашку роздивитися, а ще й вогонь розпалити, якщо треба. Дзеркало для сигналів, вмонтований ліхтарик для ночівлі або пошуку шкарпеток у темряві. І заряджається він від звичайної розетки, що дуже зручно. А ще є тайник для дрібниць – сховати, скажімо, таблетки або сірники. І ще одна корисна штука – термометр, який показує температуру від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Коли ти в горах або вночі в лісі, знати температуру ніколи не буде зайвим, а носити цей гаджет зручно просто на шиї. Шнурок довгий, не душить, не заважає. Ідеально для кемпінгу, походів або навіть як страховка в авто. Виглядає компактно, але всередині справжній набір виживальника. Класна річ на подарунок і собі, і другу, який завжди щось забуває вдома. Уявіть ситуацію: ви в горах, день завершився, сонце сховалося, і раптом настає справжня темрява. Або вдома раптове відключення електрики. У такі моменти ліхтар не просто зручність, а реальна необхідність. Саме такий кемпінговий ліхтар ідеально підходить для туризму, кемпінгу, риболовлі чи просто як надійний резерв на випадок надзвичайних ситуацій. Незважаючи на компактні розміри, він здатен освітити площу до п'ятдесяти п'яти квадратних метрів. Це дозволяє комфортно облаштувати табір, організувати вечерю або просто відпочити, не турбуючись про темряву. Ліхтар заряджається двома способами – через звичайний ю ес бі кабель або від сонячної панелі. Крім того, він може слугувати зовнішнім акумулятором, повербанком, тобто за потреби можна зарядити телефон або інший пристрій. Це особливо важливо, коли немає доступу до електромережі. Три режими освітлення, пульт дистанційного керування, індикатор рівня заряду – усе зроблено для максимальної зручності. Працює ліхтар від восьми до сорока восьми годин залежно від режиму. У поході, на рибалці, в дорозі чи вдома. Це надійний помічник, який завжди під рукою і готовий до роботи. Коли навколо глушина, жодного сигналу, а телефон показує нуль відсотків заряду, ось тоді починаєш по-справжньому цінувати речі, які працюють без інтернету. Саме для таких ситуацій і створений цей аварійний радіоприймач, справжній швейцарський ніж серед гаджетів для виживання. Це не просто радіо, це автономна міні-станція, яка тримає вас на зв'язку з новинами, погодою та світом навіть тоді, коли все інше мовчить.
Ловить A M, F M і спеціальне NOAA радіо для погодних попереджень. І що найважливіше, заряджається аж чотирма способами: від сонячної панелі, ручної динамо-машини, трьох батарейок типу три А або через ю ес бі кабель, тобто працюватиме завжди. У походах, кемпінгу чи екстремальних умовах це надійне джерело інформації, світла і навіть енергії. У нього є вбудований ліхтарик, який виручить уночі, і павербанк на дві тисячі міліампер годин. Можна підзарядити телефон або ліхтар. І ще одне. Є функція ес о ес сигналу. Гучна, яскрава, її точно помітять. А значить, цей пристрій не просто зручність, а ще й шанс на порятунок у критичний момент. Незалежно від того, де ви, в лісі, на дачі чи вдома без світла, цей маленький помічник завжди буде на поготові. А тепер уявіть, ранній ранок, спів пташок, легкий туман між деревами, а ви не на твердій землі, не на коріннях і камінні, а ніжно погойдуєтесь у гамаку, як кокон у хмаринці. Це не сон, це туристичний гамак з москітною сіткою, який може змінити уявлення про комфортний відпочинок на природі. Ця штука – справжній must-have для походів, кемпінгу чи просто лінивих вилазок у ліс. І головне – більше ніяких комарів. Москітна сітка надійно відсікає всіх кусючих друзів. Розкладається за кілька хвилин, у комплекті вже є ремені, карабіни та компактний чохол. Все максимально просто. А важить усе це добро менше одного кілограма. Ідеально, коли кожен грам у рюкзаку на рахунку. Каркасна система підтримує форму сітки, тож вона не падає на обличчя, а лежати можна хоч по діагоналі, місця достатньо навіть для великого туриста. Ідея проста – комфорт плюс захист дорівнює спокійний сон. А якщо ще й гарний краєвид, то це вже люкс-готель просто неба. Є речі, які з першого погляду здаються розкішшю, а потім розумієш – це must-have, як, наприклад, цей похідний рукомийник. Так-так, мобільна мийка з педаллю, краном, дозатором і навіть тримачем для рушника. Ідеально, коли хочеться трохи цивілізації навіть посеред дикої природи. Працює він просто, заливається вода в бак, місткість резервуара для чистої води – сімнадцять літрів. Натискається ногою на педаль. І з крана ллється струмінь, як у справжньому рукомийнику. За один натиск двісті двадцять мілілітрів води. А ще є дозатор для рідкого мила на три літри. Можна хоч руки мити, хоч посуд ополіскувати. В комплекті все, що треба – шланг для зливу, місткість для води, колеса для транспортування і навіть отвори для фіксації кілочками, щоб не поїхав у ліс, якщо вітер дужче подме. Це знахідка для кемпінгу, дачі, фестивалів або просто як аварійний варіант у дворі. Виглядає компактно, збирається швидко, користуватись – одне задоволення.
Хто хоч раз ночував у наметі, той знає, ранок може початися не з кави, а з хрускоту в спині. І думки, навіщо я це собі зробив? Камінці, корінці, вологий ґрунт – усе це стає частиною твого тіла. Але час страждань минув. Ось надувний двоспальний килимок, який дарує справжній глемпінг навіть у глухому лісі. Це не просто килимок, це похідний люкс-номер для двох. Матеріал – нейлон сорок Д з Ті Пі Ю, покриттям міцний, стійкий до проколів, можна спати навіть на шишках, але не треба перевіряти, звісно. Фішка – накачування ногою. Так, просто натискаєш і дивишся, як твій маленький готель росте просто під ногами. Без насоса, без легеневого марафону. І вже за кілька хвилин м'яко, зручно, тепло. п'ять сантиметрів товщини – це вже непогано, а подушки аж сімнадцять сантиметрів, як домашні. Складається в компактний рулон тридцять три на чотирнадцять сантиметрів, вага лише один цілих два десятих кілограма. Кемпінг, риболовля, похід чи навіть екстрена гостьова ніч – цей килимок знає, як зробити ваш відпочинок комфортним, а ранок без болю в спині. І це кайф. Коли табір вже розбитий, рюкзак розпакований, а речі... Речі валяються де попало. Знайома ситуація, правда? Ліхтар на землі, кружка на пеньку, а капелюх уже встиг злетіти в багаття. Саме для таких моментів і придумали отаку просту, але мега корисну штуку – підвісний органайзер із гачками. Це така собі похідна шафа, тільки замість дерев'яної шафи – ремінь, а замість вішаків – надійні гачки, які тримають все, що хочеш – рюкзак, посуд, ліхтарик, флягу або навіть мокрі шкарпетки, якщо їх нема, де більше притулити. Кріпиться до дерева, за секунди затягується ремінь і вуаля! Порядок у таборі, як в армії. Компактний, не займає місця в рюкзаку, а зручності додає, як рідна поличка вдома. Особливо зручно, коли табір довго стоїть, або якщо в лісі хочеться трохи побуту. Така річ – дрібниця, але робить кемпінг приємнішим, а організацію на рівень вище. Ну що ж, друзі, ось і добігла кінця наша сьогоднішня пригода світом товарів для кемпінгу, туризму та виживання. Сподіваємося, ви знайшли для себе щось новеньке, корисне або просто надихнулися на свою наступну подорож. Пам'ятайте, правильне спорядження – це вже половина успіху будь-якої експедиції, чи то вихідні на природу, чи серйозний похід. Якщо вам сподобався цей огляд і ви хочете бачити ще більше таких відео про спорядження, лайфхаки для мандрівників та поради щодо виживання, то обов'язково підпишіться на канал. Це безплатно, а для нас величезна підтримка. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним чи цікавим. Це допомагає йому дістатися до більшої кількості таких же ентузіастів, як і ми з вами. І, звісно, найцікавіше – коментарі. Напишіть унизу, який з сьогоднішніх товарів вам сподобався найбільше, або поділіться своїми улюбленими гаджетами для подорожей. А можливо, у вас є пропозиції, що б ви хотіли, щоб ми оглянули наступним.
Ми завжди раді вашим думкам. Ще раз дякую, друзі. До зустрічі у нових пригодах. Готуйтесь до викликів, досліджуйте світ і будьте готові до всього. Бувайте!